Мінімальний розмір виплат для пенсіонерів з грудня цього року становитиме 2093 гривні. Це на 66 гривень більше. А от максимальний зростає до 20 тисяч 930 гривень. Такі зміни пов'язані зі збільшенням рівня прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб, пояснюють у Пенсійному фонді області.
Величина збільшення пенсійної виплати в кожного пенсіонера є індивідуальна, тому що залежить від тих складників складових пенсійної виплати, які є саме в складі пенсійної виплати кожного окремого пенсіонера. Пенсійна виплата і, відповідно, максимальний розмір пенсії не може перевищити.
Перерахунку підлягають такі категорії, як доплата за понаднормовий стаж, надбавка до пенсії за особливі заслуги чи адресна допомога особам з інвалідністю внаслідок війни та учасникам бойових дій.
Даємо ті всі складові пенсійної виплати, які є в складі пенсії.
Крім цього, розміри пенсії зростуть для людей з відповідним стажем та які не досягли 70-річного віку.
Ми говоримо про перерахунок у зв'язку з відсоток не змінюється. Якщо людина не досягла 70 років, не працює, отримує пенсію відповідно до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, має відповідний стаж, для жінки це 30 років, для чоловіка це 35, менше як 2500 гривень він отримувати не може з 1 грудня. Більше чутно.
Перерахунок провели автоматично, немає необхідності додатково звертатися в пенсійний фонд, каже Володимир Івахов.
От. То відповідно такі перерахунки щорічно проводити з 1 березня, це є, починаючи вже з 4 числа, наші одержувачі пенсій зможуть отримати належні суми пенсійних виплат у той спосіб, який вони передбачили у своїй заяві, поданій до органів пенсійного фонду, або через установи уповноважених банків, або через поштові відділення. Тобто кожен вже зможе отримати належні їм перераховані суми пенсій.
Загалом понад 230 тисяч пенсіонерів в Тернопільській області з грудня отримують перераховані пенсійні виплати.
Тобто це може бути, там, наприклад, основний орган, чи має там звання.